Шановні колеги, шановні українці, я прошу послухати декілька цифр. В цьому скликанні створено до п'ятдесяти слідчих комісій, тимчасових слідчих комісій. І всі вони щодо розслідування фактів порушення законодавства в кожній сфері, по кожному питанню. Слуги, ви очолюєте дев'яносто відсотків цих Т С К. Ви самі собі не довіряєте, ви самі себе перевіряєте, ви самі себе розслідуєте. Ну просто ганьба! Я дивлюся на ті питання, які включаються в питання роботи тимчасових слідчих комісій, і шокована. То ходіть до виконавчої влади, вимагайте щось від прем'єра, який взагалі безмовний тут в залі. Ну робіть щось з тим, що кругом розкрадається. Неповернення валютної виручки, да ця тема була актуальною тоді, коли відкрили морський зерновий коридор. Тоді було актуально, тоді називали страшенні цифри щодо того, скільки чорних і сірих ділків з'явилося на ринку. І це все робилося за дорученням і з дозволу Офісу Президента. Як вам не соромно? Це тоді, до війни, до речі, дев'яносто відсотків ринку експорту зернових були через виключно білі компанії. Це ви породили той хаос, що не повернута валютна виручка в Україну в значних розмірах. І ви вже її ніколи не побачите, бо тих компаній нема, і вони діяли за дозволом, який отримували зверху. Я чула тоді багато голосних слів про те, що винних навіть там знімали з митної служби, когось шукали винного. Але подивіться на себе, подивіться в дзеркало, там ви побачите оцю корумповану, в тому числі і Верховну Раду.